Ну, напевно, що тому, що плану Б нема. Якщо ну так простежити рефлексію влади на там низку проблем, то коли вони вважають, що у них є якийсь план, або принаймні те, що вони вважають планом, вони це масово розганяють в своїх телеграм-каналах і лояльних до них, вони це масово розганяють через своїх лояльних блогерів в інших соцмережах. Тобто це протікає, навіть якщо це от саме неофіційна позиція, що от є такий план Б. Воно протікає як контрольований злив інформації, а потім вони моніторять, як на ці меседжі реагують в соцмережах, ну а тоді вже роблять для себе висновок, чи можна е, ці там меседжі або натяки на план дій е, офіційно позиціонувати як план Б. Оскільки зараз, по суті, ніякого плану Б від Зеленського не прозвучало, я для себе можу зробити висновок, що плану Б нема. Бо, причому це не стосовно тільки, наприклад, там план Б стосовно там дій на лінії фронту. Візьмемо навіть економіку, не торкаючись нічого військового. Там, ми не є експерти в військовій справі, тому там не нам розмірковувати, а що може бути планом Б, нехай це тепер там Сирський вже за це відповідає. Але взяти, наприклад, ту ж саму там економічну площину, там озвучена ідея якимось чином пропушить тезу Made in Ukraine, там якийсь кешбек, який одразу лояльні до банкової медіаорганізми почали ставити заголовки «кешбек від президента», ну що абсурд абсолютний, ми ж ніби як поки не монархія, але нічого конкретного, як пожвавити економічну ситуацію, на прес-конференції не прозвучало. Тобто, з огляду на те, що цієї конкретики не вербалізували ані е, чиновники, там, керівники різних структур і відомств перед главою держави, ані сам Зеленський, я роблю висновок, що плану Б просто нема. Вони йдуть по наїтію, розраховуючи на те, що там зорі складуться в такий спосіб, що і Штати, зрештою, там дадуть якусь допомогу, і от Європа, як ми бачимо, е, в ряди годи випереджає Вашингтон в і в дискусіях, і в діях стосовно питання допомоги. І вони сподіваються, що, власне, так вони пропетляють. А те, що вдруге, по суті, за півроку збирається такий великий хурал, де президент говорить про так, такі підсумки-плани, ну так його офіційна каденція добігає завершення. І, відповідно, так чи інакше, Я думаю, ми бачимо початок певних медійних подій, які будуть з певним кроком розповідати аудиторії, власне, чому Володимир Зеленський робитиме надалі так, як він робитиме. І тому вони ж одразу і спозиціонували план дій на двадцять четвертий рік весь. А ми розуміємо, що там у нас поки там юристи офіційно, а офіційно це можуть крапку в дискусіях поставити тільки Конституційний суд, не сказали, а як, перепрошую, після двадцятого травня до Володимира Зеленського офіційно звертатися. Тобто ми розуміємо, що, скоріш за все, вакууму влади, на щастя, не трапиться. У нас там закони так перехресно накладаються, що не буде <clears throat> якихось там підґрунтя, я так розумію, говорити про те, що у нас немає першої особи в країні, він буде, і прізвище у нього буде те саме. Але морально, ну, тобто де-факто він буде, а от деморалі, от тут у багатьох будуть запитання стосовно того, так а може досить. Воно ні на що не буде впливати, окрім риторики в соцмережах, але все одно це буде не досить приємно Банковій. І тому, щоб це нівелювати, почали завчасно. І от прес-конференція була, мені здається, першим кроком. Ну, насправді, саме такою, таким позиціонуванням на, до цього питання Зеленський і проявив тим, що це питання йому болить. Бо якби це не було значуще, якби це було, ну, ну, come on, у нас війна, насправді ніякої загрози для повноважень Зеленського насправді немає. Ніяких майданів насправді в Україні ніхто не планує. Ми з нашого досвіду розуміємо, історичного досвіду, що е, там московські помийки можуть роздмухувати будь-які меседжі, але Майдан в розумінні багато, багато, окей, скажу не мільйонним, щоб не бути максималістом, але там багато сотень тисячний протест, громадянський протест проти чогось, це виключно внутрішньоукраїнський продукт. Його не можна ані зрежисувати, ані запланувати. Він живе е, сам по собі в своїй природі, самоорганізовується, саморозвивається. У нас є історичне підґрунтя для подібних процесів, чого росіяни не можуть зрозуміти. А от Банкова мала б розуміти. Судячи по тому, що вони одразу закинули такий гачечок, вони не розуміють природи Майдану. Ну, come on, коли у нас була Революція Гідності, Зеленський з кварталом концерти давав, в тому числі і в окупованій вже Горлівці.
Там на кінець, кінець міжвладдя, періоду міжвладдя, там, там до обрання вже там Порошенка президентом, такий факт був, і його з історії ніяк не викреслиш. Тому природа Майдану вони не розуміють і починають ототожнювати, і це, мені здається, також така явка з повинною. Вони не розуміють, де є просто критика, яка має бути, особливо коли влада неправильно комунікує свої дії чи бездіяльність, коли влада уникає е, розрулювання певних проблем. Природньо в демократичному суспільстві, а ми поки що можемо вважатися демократичним суспільством, е, до влади виникають запитання у громадян, і влада мусить на ці запитання давати відповіді або виправляти проблему, або пояснювати, чому вона не може це зробити в даний час. А, але коли виникають питання, а влада замість конструктивної відповіді починає казати: ти злодій, вийди звідси, ти там ледь не російський ПСО, це говорить про те, що влада не розуміє природнього, правдивого бажання суспільства і права суспільства ставити відповіді. Ми хочемо отримати ці відповіді. Ми хочемо, щоб влада, почувши критику, виправилася і, ну, прибрала підстави для цієї критики. Це ключове завдання буде у суспільства, ну, принаймні у тих, які рефлексують на проблеми і ці проблеми озвучують в соцмережах. Вони, не розуміючи природи ось такої комунікації, одразу все вводять в абсолют. А, ти критикуєш, значить ти російське ПСО, значить ти плануєш там третій Майдан, і ти є безпосередньою загрозою державності. Це дікуха, абсурд, але те, що вони цього не розуміють, те, що вони на упередження почали озвучувати ці тези, що ось той, хто, хто не з нами, той проти нас, ну, це говорить якраз, до речі, і про те, що у них немає плану Б, і вони хочуть методом очорнити потенційних критиків, маргіналізувати потенційних критиків, звинуватити їх в роботу, в роботі на країну-агресора. Це єдина їхня відповідь, це єдиний план Б виходить. Ну, на жаль. Принаймні, поки ми не почуємо іншого.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.